Хочу сьогодні показати вам, як я приготую дуже смачні, соковиті, а головне корисні, з мінімумом вуглеводів котлетки. Беремо фарш. Фарш може бути будь-який, чи то курячий, чи свиний, чи свинина з курицею, чи індик, ну, без різниці. У мене тут фарш виходить свино-яловичий, тобто ось це, можна сказати, яловичина, а ось свинина. Фарш домашній, був заморожений. Приблизно тут вага десь в районі двох кілограмів плюс-мінус. Замість хлібу і картоплі ми будемо використовувати звичайні кабачки. Які пропорції? У мене фарша приблизно два кілограми, а кабачків тут вісімсот п'ятдесят грам. Взагалі на пів кілограма фарша приблизно треба двісті грам кабачка. Тобто в мене, в принципі, виходить все по правильним пропорціям. На два кілограма фарша вісімсот грам кабачків. У мене фарша може там трішки більше, і кабачків вісімсот п'ятдесят грам. Це абсолютно нормально. Розпочинаємо ми з того, що кабачок потрібно натерти. Я натираю молоді кабачки прямо зі шкуркою, не чищу їх. Натираю на крупній тертушці. Далі кабачки потрібно обов'язково трішки присолити, перемішати і в такому вигляді залишаємо на десять хвилин. Через десять хвилин кабачки відтискаємо добре, щоб весь сік нам не потрібний залишився в цій мисочці. Сік виливаємо геть, а кабачки додаємо до фаршу. Ну далі, як зазвичай, всі ми знаємо, цибулька і часник. По-перше, часник – це за бажанням. Я знаю, що деякі люди не кладуть часник в котлети, але, як на мене, котлети без часника – то не котлети. Цибуля, в залежності від розміру, від пів цибулини до однієї, якщо маленька, на пів кіла фарша. Тобто на два кілограма фарша я беру дві ось такі гарні цибулинки. І часничок. У мене часничок молодий. Часничок я кладу із розрахунку два зубчики десь на пів кіла фарша. Якщо ви м'ясо перекручуєте на м'ясорубці, це можна все перекрутити одразу. Якщо у вас так, як у мене, м'ясо, фарш був заморожений, то тоді цибулю і часник треба подрібнити окремо, але не раджу цибулю натирати на тертушку. Краще за все перебити в блендері її, щоб не вимазувати м'ясорубку. Перебиваю до стану ось такої кашиці. Тепер до фаршу з кабачками я дала трішки сушеного часника. Спеції ваші за бажанням. Я додам трішки копченої паприки. Так, зовсім трішки. Обов'язково сіль та перець. І сюди ж відправляю цибулево-чесникову суміш. Основні інгредієнти ми з вами додали, а далі розпочинається саме цікаве. Наступним інгредієнтом, який я додаю до котлетного фаршу, це є яєчні жовтки. Я поклала на свій об'єм шість штук. Для чого додаються яєчні жовтки у котлетний фарш, буде окреме відео, і там ви зможете дізнатися більш детально. Наступним інгредієнтом, яким я додам до котлеток, це буде розпушувач для тіста. На свій об'єм на два кілограми фаршу я додам дві чайні ложки. А от для чого я це роблю і що це нам дає, ви також зможете подивитися в окремому відео. Все, тепер наш фарш перемішуємо і робимо однорідним. А після того, як вимішали, необхідно обов'язково хоча б трішки фарш відбити. Після того, як відбили фарш, можна формувати котлетки. Дивіться, якщо у вас вийшов рідкуватий фарш, ви, звичайно, можете додати туди або манки, або сухарів. Але це в тому випадку, коли ви не на здоровому харчуванні і у вас нема обмежень по вуглеводах і так далі.
Якщо ж ви намагаєтеся приготувати саме корисну страву, а фарш рідкуватий, то для того і погано тримає форму, то для того, щоб далі продовжити працювати, раджу ось так от сформувати котлетки і прибрати їх на хвилин десять в холод. Можна навіть у морозилку. Тоді вони будуть краще тримати форму під час нашої паніровки. А паніровка в нас буде незвична. Паніровка в нас буде ось така. А якщо вас цікавить більш детальніше, то це ви зможете подивитися в окремому відео. Головна умова з такою паніровкою – це щоб сковорода була дуже добре розігріта, в жодному випадку не холодна. А далі все дуже просто. Беремо котлетку сформовану, обмочуємо в паніровці, викладаємо на пательню і смажимо. І ось отакі неймовірно смачні, пухкі, соковиті котлетки в нас виходять. Вони кип'яток тільки зняла зі сковороди. Дивіться, які вони м'якесенькі, не дивлячись на це, що це свинина яловичина. Е, дівчатка, тепер ще один нюанс. І хлопці також, бо я знаю, що в нас дуже багато кулінарів хлопців. Якщо ви готуєте е, фаршу птиці, то можна посмажити і все. Якщо ви готуєте свинина яловичина, наприклад, як я, або просто свинина, або там просто яловичина, то раджу підсмажити їх на помірно середньому такому гарному вогні, а потім скласти в каструльку і трішечки протушкувати. Так вони будуть у вас ще смачніші, ще соковитіші, аніж ви будете тримати на сковороді, допоки приготується свинина чи яловичина. Вони будуть втрачати вологість все рівно. Краще протушкувати. Неймовірно, краса, дивіться. Чудово тримають форму. Я ж кажу, що пухкі, соковиті, смачні, а головне, що корисні. Тут немає жодних вуглеводів, а є купа користі. Тому готуйте і всім смачного. Вирішила, що буде трошки несправедливо не показати вам їх всередині. Вони трішечки схололи вже. Подивіться, як з них витікає сік. Ви тільки погляньте, які вони соковиті, як вони класно тримають форму.
Ніжнятина, просто ніжнятина. Якщо ви раптом вам не подобається естетично, як виглядає кабачок, його можна потерти і на дрібну тертушку, але тоді він буде більш водянистіший і буде важче відтиснути сік. Подивіться, руки, долоні всі мокрі, як тече сік. Це неймовірна смакота. От тепер дійсно всім смачного.